Якщо у вас є право на відстрочку, от я хочу до всіх звернутися, військовозобов'язаних, якщо ви от сидите вдома і думаєте, що е, краще я буду сидіти і нічого не робити, то це невірно. Чому? Тому що судова практика йде по такому шляху, що якщо у людини було право на відстрочку, і він цим правом не скористувався до того моменту, коли його десь зустріли на вулиці, або на роботі, або десь біля будинку, або він вніс свої дані, от, і його вже мобілізували фактично, то судова практика йде по тому шляху, що людина, значить, не захотіла реалізувати своє право на відстрочку.
Якщо депутати ухвалять закон, то кожен військовозобов'язаний в країні повинен буде відкрити власний електронний кабінет, де будуть акумулюватися всі його дані і приходити повідомлення.
Оформлення електронного кабінету буде обов'язком військовозобов'язаного. Тобто він або сам, сам власноруч, або за допомогою, я не знаю, там, брата, сестри, сина, доньки, е, має цей електронний кабінет собі створити. Але якщо навіть він цей кабінет не створить, то він може уточнити свої дані протягом шістдесяти днів, як там зазначено, в трьох різних варіантах. Перше – це піти до ер те це ка, друге – піти до ЦНАПу, найближчого до свого місця розташування, в залежності від того, де він проживає. І третє – це можна уточнити через електронний кабінет. Тобто, якщо він навіть, ем, якщо він уточнить свої дані через ЦНАП, це не буде порушенням.
Що змінить в буденному життя громадян новий закон про мобілізацію, кого дозволять бронювати, які покарання чекають на уклоністів, дивіться у підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.